Привіт, шанувальники історії! Сьогодні ми заглибимося в те, як Москва зрадила українців у сімнадцятому та вісімнадцятому століттях. Почнемо з Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Після виснажливої війни за незалежність Богдан Хмельницький прагнув забезпечити автономію для українців через договір з Москвою. Але у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Москва підписала Віленське перемир'я з Річчю Посполитою, зрадивши Україну та віддавши правобережну Україну назад Польщі. Регіони, де українці проливали кров у війні тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років, були повернуті полякам. Москва захопила лівобережну Україну, яку вони тепер називають Новоросією. Українці не здалися, спалахнули повстання, на чолі яких стояв Семен Палій. Але за наказом царя та за домовленістю з Польщею, лівобережний гетьман Мазепа заарештував Палія та відправив його до Сибіру. Пізніше цар Петро Перший повернув Палія, щоб придушити повстання Мазепи. Боротьба за незалежність тривала. З'явилися гайдамаки, яких очолювали Залізняк та Гонта. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році Катерина Друга відправила війська на допомогу Польщі, що призвело до жахливої різанини в Кодні. Понад три тисячі українців були жорстоко страчені. Їх катували, четвертували, саджали на палю, вішали та обезголовлювали. Просто підозрювали у допомозі гайдамакам, відрубували праву руку та ліву ногу. Польський письменник Ян Дуклан-Охоцький описав жахливу страту Івана Гонти. Не будемо про це. Максима Залізняка заслали до Сибіру, де він і помер. Ці звірства були спрямовані проти українців, які прагнули державності. Російські різанини змусили українців тікати на південь, на землі, а контрольовані Кримським ханством. Віктор Мних стверджує, що Коліївщина була спровокована Російською імперією, щоб знищити козаків та послабити Польщу. Їм це вдалося. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Росія знищила Запорозьку Січ та почала втручатися у польську політику. Сьогодні історія повторюється, мільйони українців знову переміщені, змушені тікати до Європи, де такі країни, як Польща, Німеччина, Латвія, Литва, Чехія та багато інших простягають руку дружби. Від початку війни п'ятнадцять мільйонів українців покинули свою батьківщину. Будьте допитливими та продовжуйте вивчати історію. Побачимося наступного разу.